Як впізнати аб'юзера з першого вигляду? Знаєте як? Якщо взяти аватарки в Інстаграм чи в будь-якій соцмережі, то він на фотках буде позувати ось так. О, або ось так. Зазвичай аб'юзери намагаються бути або хороші, хорошими дівчинками з вигляду, або хорошими хлопчиками з вигляду. І чисто є така мова тіла, яка зразу є різні захисні реакції і так далі. Є така мова тіла, яка розповідає про те, ким ми є. І звідки я знаю? В мене теж дуже довгий час були ось такі фотки. Так що, коли я почала усвідомлювати, звідки корні, як я себе веду, звідки то взялося, то я почала розуміти, що аб'юзером є кожен з нас. Я зараз розкрию, звідки беруться аб'юзери, і тоді стане зрозуміло, чого кожен з нас. Аб'юзери беруться люди, ті, які в дитинстві виростали під е, е, виглядом якогось насильства, чи то фізичного, чи то морального. І неважливо, е, який, бо часто моральне насильство робить, е, породжує більших аб'юзерів, ніж ті, які е, отримували фізичне насильство. Того важливо розуміти, що так як ми з вами, всі виходці совдеповського навчання, навчальних систем, взаємодії з тими людьми, які теж були жертвами обставин, як я можу ще інакше це назвати, то ми всі в собі маємо трішечки того аб'юзу. Але із-за власного досвіду когось в більшій мірі, в меншій мірі, і за ментальної складової деякі аб'юзери прям ем, стають маніакальними. Того е, важливо розрізняти кожен ступень оцього аб'юзу. Будь-яка людина, яка стикалася з насильством, чи то фізичним, чи то ментальним, то в, в прояві в своєму житті все рівно буде це використовувати. Свідомо чи несвідомо, все рівно різні маніпулятивні моменти будуть, які вже засильні, і це, звичайно, определяє ступень тих, того аб'юзу, який сам аб'юзер, <laughs> як то кажуть, впитав в своє дитинство. І дійсно бувають випадки, коли люди із-за своєї ментальної складової і за досвіду життєвого швидко виходять з того, або ті, які йдуть в терапію швидше, або ті, які за допомогою якоїсь літератури себе перешивають, як то кажуть. Але в більшох, в більших випадках люди не усвідомлюють, самоаналіз не можуть робити, бо, бо так, так вже наш мозок складається, він дуже класно вміє все маскувати для самозахисту, для того, щоб тілу було комфортно. Я розкрию, як це відбувалося в моєму випадку простою мовою, якраз, можливо, вам буде інсайтом. Взагалі, коли я почала вивчати більш глибинну психологію, більш працювати з ментальним станом, я почала розуміти вже дійсно інш, іншим, під іншим ракурсом взагалі це життя, буття і так далі. І я почала спостерігати за собою і згадувати, звідки цей паттерн манери поведінки. Коли в моєму дитинстві е, я була бунтаркою або щось таке, мене дуже часто У мене різний вид аб'юзу був в дитинстві, але саме те, що я спостерігала за собою, це маніпулювати ситуацією людиною так, щоб вона відчувала себе винною. Тобто я часто в дитинстві відчувала себе винною, оцей метод маніпуляції, коли викликати в дитини чувство провини, чувство жалю і так далі, щоб нею якісніше маніпулювати. І виходить, що я теж використовувала ці методи, і поки не почала розуміти взагалі, що це таке. А також моєму чоловіку, в нього в дитинстві не було розуміння того, що діти можуть розбити щось і так далі. Тобто, коли він щось розбивав, він ще й за це додатково получав. Тобто, не, не досить, що він ще злякався, що він так щось наробив, а ще витягували ремень і е, його наказували за це. І виходить, що нібито він виріс, так як і ми всі, і розуміємо, що це не ок, типа, да, дітей не треба наказувати, з ними треба говорити. Але метод аб'юзу в ньому лишився, і я не, несвідомо, часто він мене аб'юзив, я навіть сама не спостерігала, він сам за собою це не спостерігав. Допоки я не почала кожну нашу поведінку, кожна, кожні наші кроки спостерігати з наукової точки зору і з ракурсу вже іншого досвіду. І перехідним моментом стала сковорідка. Я розкажу зараз історію з сковорідкою, ви зрозумієте, про що я взагалі. Так, так склалось, що тоді, в той день, я змогла своєму чоловікові донести, як, яку форму аб'юзу він використовував, використовував до сих пір, і це на мене спрацювало. Справа в тому, що е, мій вид аб'юзу, який був в дитинстві, і його вид аб'юзу, який був в дитинстві, дуже співпали. І того ми притягнулися один до одного. І, і взагалі один, е, плюс-мінус схожі травмовані діти е, в дорослому віці, вони як магніт притягуються. Тобто не може жити людина е, психічно здорова з аб'юзером. То аб'юзер живе з аб'юзером. Просто в когось це більше проявляється, у когось це менше. І е, плюс і мінус е, з'єднуються, і, і так ми собі аб'юзимо один одного, якщо не дозріваємо і не починаємо працювати з менталкою, і передаємо це е, гарно з покоління в покоління. І історія з сковорідкою була така, що я її поставила грітись, і це вона була нова, з новим тефлоновим покриттям, так як ми собі шукали, і поставила її грітися і забула про це. Ходила, щось шукала і готувала собі до, до тої готовки, і забула, що вона включена. І потім моментально згадую і роблю таку: «Боже», і біжу туди. А мій чоловік робить таке вираз обличчя і каже мені: молодець, і це нова сковорідка. Це нова сковорідка, яку ми так довго шукали.
І тоді я прозріваю і розумію, що він акуратно, тихо це сказав, типа трішечки мене е, укольнути, і я е, його питаю, для чого ти це мені сказав? Які емоції ти хотів в мене викликати? Щоб я відчувала себе винною перед тобою, взагалі винною, чи я це спеціально зробила? І взагалі, до чого ці слова? Ти за собою слідкуєш, коли ти таке робиш? Чого ти це робиш? І він прозрів, і тоді ми змогли нормально поговорити на свіженькому прикладі сковорідки, як він аб'юзить мене. І коли ми поговорили, як я аб'юзила його і як він аб'юзить мене, ми домовилися слідкувати за цим і перевиховувати свої манери поведінки. І робота над менталкою, над мозком, вона надто, надто е, е, кропітка. Це важливо, щоб ми постійно слідкували, коли ми робимо щось, коли ми говоримо щось, яка вторична вигода. І за того, щоб щось змінити, щоб дійсно вилікувати і змінити свій код Д Н К, щоб дітям передати щось здорове, це колосальна робота після того савдепу, в якому ми виростали. Того е, з аб'юзерами е, діло таке, не страшно бути аб'юзером, але е, страшно розуміти, що ти десь там, але не хочеш собі признати і нічого змінювати. Важливо розуміти, що є е, певний поріг от, е, цього всього, коли ми притягуємо різних аб'юзерів в житті. Аб'юз, він буває не лише в стосунках між коханими, він буває стосунками між батьками, між друзями і так далі. І дуже різний тип, дуже різні типи аб'юзу бувають. І навіть ті люди, які являються аб'юзерами, роблять це несвідомо через те, що це як е, заводська настройка, те, що вони впитали з дитинства. Того, е, в моєму випадку мені зараз стає ще більш важче спілкуватися з людьми із-за того, що я бачу їхню вторичну вигоду, яку вони не бачать, яку вони проявляють у світ з підсвідомого, хоча я розумію, чого вони так себе проявляють, і я розумію, що вони не винні, бо із-за того, що вони не знають, що з ними твориться, вони так себе і проявляють. Єдине, що для мене самій, коли я свідомо хочу обирати своє оточення, мені надто важко інколи тримати цю маску, грати ролі. Чим далі я занурююся в ці знання, тим важче ходити з цією маскою, толерантністю, робити вигляд, що я не розумію і не знаю вторичної вигоди, чого так чи інакше люди себе поводять. І дуже часто, навіть знаючи, що в обличчя до мене гарно відносяться, а за спиною про мене говорять, і, і так як я ще відчуваю енергетично людей, мені дуже часто важко промовчувати, бо я така людина, що я дуже прямолінійна, але Я навчилась за останні роки жити за принципом безкоштовно не брати і не давати ніякі поради. І також навчилася не робити ніякі зауваження, не підказувати щось дуже аж доленосно для людини, якщо вона ще не готова. Бо кожна людина, яка готова змінюватись, трансформуватись, вона має в собі готовність і сміливість бути чесною до себе і до інших. Все дуже просто. Фрукт, якщо він стиглий, червоний, класний, виглядає апетитно, його хочеться з'їсти. Те, що ти бачиш, що тебе заманює, те, що тобі підходить, то ти йдеш, купляєш і так далі. Так само і з людьми. Ти притягуєш те, як ти вібруєш, як ти виділяєш певні емоції, енергетику і так далі. Того дуже часто, коли ми починаємо працювати над менталкою, працювати, змінюватись, трансформуватись, дуже часто відсіюється е, все навколишнє середовище через те, що ти взагалі апріорі їх не розумієш, і вони тебе, із-за того, що виділяються вже зовсім інші герці, зовсім інша енергетика. І це теж ок. Зараз поговоримо в, про аб'юзерів, таких рандомних, які е, можуть зустрічатися, не знаю, в дружбах, знайомих, на роботі, до прикладу, колеги по роботі і так далі. Це дуже часто відбувається. Як зрозуміти, що людина аб'юзер? І трішечки психологічно незріла, або взагалі не усвідомлюючи, не признає в собі, що вона, можливо, має певні розлади. І дуже люди часто лякаються: боже, психічний розлад. Добре, що коли у людей розлад шлунку, це ок, <laughs> а психічний розлад – це не ок. Насправді це так і є, ми часто кожні з нас періодично маємо ці психічні розлади, лише вони різної ступені важкості. Того, якщо в людей більші травми, глибші рани, то дійсно, що і больовий поріг, там, і ступінь важкості більш складний. Зараз розкри-, розкрию деякі приклади, які відбуваються в таких рандомних взаємодіях. Якщо е, взяти адекватну, здорову дружбу, е, то люди, коли психологічно здорові, вони зазвичай не брешуть ні собі, ні іншим, вони мають завжди сміливість говорити правду. І тобто, коли це є здорові відносини, коли це про любов будь-яку, чи між коханим, чи е, коханою людиною, чи між е, взагалі друзі. Бо, бо дійсно для мене дружба дуже цінним аспектом є, е, в що я дуже завжди вкладалась, але на сьогоднішній день з тими реаліями, з тим менталітетом, в якому ми виростали, надзвичайно важко дійсно щиро, здорову е, любов. Через те, що якщо навіть ти десь усвідомлюєш, що ти можеш бути чесною з собою, з іншими і так далі, то це не означає, що кожен зможе з тобою. Зараз е, розкрию декілька прикладів, як ви можете впізнати такий момент.
Дивіться, якщо взяти е, двох подруг, або взагалі колег на роботі, дуже часто це е, навіть мої клієнти розказують, що між ними, між колегами таке буває, що коли людина тебе любить і вона е, має власну е, цінність, самооцінку, і вона цінить в тобі твою цінність, то вона е, завжди підкреслить, зробить комплімент і так далі. Скаже: Боже, як класно ти тут придумала, дуже добре, що ти це сказала, дякую за пораду, або дякую за, не знаю, інсайт там і так далі. От, або ой, я в тебе підгледіла, як це класно зробити. Тобто людина має в собі велич, силу зрозуміти, які в неї сильні сторони і так далі, і які в друга чи колеги і так далі. І е, зазвичай це є така, коли здорова психологічна людина зі, зі, сильного, зі сильної сторони, вона може сказати: дякую за пораду, я в тебе це підгледіла. Коли говорять, що, до прикладу, я знаю, що ти в цьому більш компетентна, компетентний, і я хочу твоєї поради і так далі, оце є ця адекватність, зрілість, коли ти маєш свою самоцінність, не обесцінюєш інших і так далі. А коли люди, до прикладу, мені клієнтка розказувала, що колега по роботі, які дуже багато років працювали разом, просто тупо крала якісь її ідеї і видавала за своє, або просто е, невзначай щось спитала і навіть м, не казала дякую, або не е, визнавала, що, блін, дійсно ти компетентніша, ти розум, розумніша в цьому. Я завжди кажу таким клієнтам, е, якщо в твої ідеї крадуть або щось таке, значить ти спереду. А то, що ті люди слабкі і вони не знають своєї самоцінності і тим же ж ем, обесцінюють і тебе, це вже їхня проблема. Того ти на це не звертай увагу. Вони себе ведуть е, дуже мило, дуже привітно, вони знають сказати дякую, до побачення, намагаються слідкувати по всім правилам етикету, але від них не відчувається такої щирості. І люди, які мають високу ступень емпатії, то вони зразу відчувають, що тут є щось нещиро. Зазвичай аб'юзери не роблять компліментів, навіть якщо і роблять, це теж частина якогось плану, їхньої вторичної вигоди, це сто процентів. І дуже рідко, коли людина не опрацювала свої травми і так далі, будучи аб'юзером, може дійсно захоплюватися кимось і дійсно бути щирим, любити когось щиро. Рано чи пізно будуть прояви от цієї, в аб'юзерів є потреба вигулювати оцю сторону, якщо її не виколупувати, якщо її не опрацьовувати, не змінюватись. Тобто, коли можна подивитись на людину, яка вже опрацьована, яка вже впоралась і змінила свої паттерни поведінки і так далі. Це е, перше. Е, до прикладу, якщо взяти е, людину, яка вже попрацювала над собою, то вона е, Здебільшого частково реалізована в усіх сферах цього життя, їй не потрібно вампірити когось ем, оцими маніпуляціями і так далі. Тобто, зазвичай аб'юзери часто довго не можуть реалізуватись в різних сферах цього життя. І якщо взяти випадок, коли людина вже опрацьована і так далі, як вона себе проявляє? Здорова людина, опрацьована, яка вже попрацювала над собою, вона не має потребності нікого чмирити, нікого опускати, нікого обсуждати. Вона тримає фокус на своїх цілях, на е, саморозвитку, на е, якихось вищих цілях. Зазвичай аб'юзери лишаються в більш нижчих кастах, якщо це можна так назвати, якщо ви розумієте, про що я. Того, що люди, які йдуть вже вверх, е, виділяють більш високочастотні герци, як то кажуть, вони не мають часу на обезцінення когось або на крадіжку енергетики і так далі, на самоствердження. Тобто, перше, якщо це взяти колег, подруг, половинки і так далі, це людина з тобою чесна, щира, толерантна в усьому, і вона має, як то кажуть, розширення і прийняття до будь-яких граней тебе. Тобто його чи її не тригериш. Кожна обезцінка когось – це крадіжка енергетики, це, це метод е, спроби самоствердження, який дає на короткий термін трішечки енергетичного підзаряду. Зазвичай це роблять нижчі е, касти. Це, це не є образливо, якщо навіть десь е, ви себе знайшли там. Це окей, важливо бути мудрим і це признати і починати щось з цим зробити. Я теж там була, і я знаю, що я була аб'юзером, я обезцінювала людей, я е, самостверджувалась тим, що е, за когось знаходила їм ганчі, щоб на їхньому фоні здаватись краще. Я це теж все проходила, це окей, <laughs> розуміти, що ти десь на тому місці, коли тобі, ти маєш вдосконалитись. Найгірше е, думати, що ти найрозумніша, усвідомлювати, що це не так, і е, обезцінювати, і біситись на когось, що хтось там, не знаю, розумніший, гарніший, багатіший і так далі. Що робить психологічно зріла людина, з якою, до прикладу, я можу будувати будь-які стосунки? Якщо чесно, коли я почала трансформуватись, я не вірила, що я е, з моїм чоловіком будемо продовжувати наше спільне життя. І за те, що ми почали м, думати і вібрувати на різних вібраціях. Тобто наш союз був на межі розриву. Але е, я дуже вдячна тому дню, <laughs> коли сковорідка допомогла нам починати е, говорити через приклади на ту мову, на яку вже стала нашою рідною, через те, що він теж вже починав вивчати таку літературу, те, що не розуміє, мене питає, і ми так, таким чином допомагаємо один одному вдосконалюватися. І багато що опрацювали. Звичайно, що колись я е, е, пробувала його коучити сама, але тепер я відправляю до своїх колег.
Як я обираю людей зараз для е, мого близького оточення, це, це люди, які взаємодіють з дорослої позиції е, з цим життям. Тобто, якщо існує якась проблема або якісь труднощі, ми вирішуємо разом. Чи це партнер по життю, чи це друзі і так далі. Люди, які вміють щиро говорити про свої проблеми, люди, які вміють вдякувати, люди, які вміють зробити тобі комплімент, які можуть захоплюватись. Тобто я така людина, що я взагалі кожному е, Божому прояву захоплююсь. Із-за того, що я розумію, що як, так як наш код Д Н К унікальний, так само і досвід душі, і кожна людина унікальна. І немає взагалі сенсу ні, ні суперництва, ні якогось такого обесцінювання, того, що кожен поступає по мірі своєї обізнаності, по мірі свого стану, душевного, ментального і так далі. Того доросла позиція – це для мене, коли людина дійсно розуміє ці моменти, що у нас є різні травми, і ми інколи буваємо неправі, і в чомусь некомпетентні, і це не причина злитись на ближнього і дивитися косо, що хтось розумніший і так далі. Просто розуміти, спостерігати за собою, коли ти комусь партачиш, не усвідомлюючи, що, що ти винний. Бо в мене були випадки в житті, що людина а, хибно зрозуміла певні дії, і щоб не відчувати себе якоюсь винною, якоюсь не, не такою правильною або на висоті, зробила таку, такі обставини, що ніби я а, зробила пакості в її житті. Того для мене, для, як для людини чесної, яка постійно скрізь лишала гарні сліди, е, яка е, признала, коли і в чому вона була аб'юзером і опрацювала, і до сих пір працює деякі свої грані в житті. І так, я люблю, приймаю і з насолодою дивлюся на кожне Боже створіння, але не, не факт, що я обираю біля кожного Божого створіння бути, жити і взаємодіяти. Того, що в мене є розуміння, що люди всі різні, але також в мене є розуміння, що люди мають вибір. І того, якщо людини недостатньо якоїсь компетенції, ріш-, компетентності, рішучості бути інакшим, інакшою і немає потреби, то значить вона так обрала, її душа обрала такий шлях саме так взаємодіяти з світом. І натомість я обираю в своєму оточенні людей, які обирають так само, як і я, жити чесно, щиро, бути доброзичливою людиною і будувати свій життєвий шлях через е, адекватності. Тобто, якщо мені щось не подобається, або мені здалося, що в тебе е, ти якось не так правильно зі мною поступила, я це візьму і тобі скажу, скажу, наприклад, дорогенька, дорогий, ти мені дуже цінний, дуже важливий, але мені не сподобався цей твій жест. Давай про це поговоримо і з'ясуємо.
Знаєте, адекватність для кого своя, для кожного своя. Але для мене це коли ти можеш людині відкритись, коли людина тобі може відкритись, коли людина може бути з тобою чесною, коли ти е, е, захоплюєшся твоїм оточенням, твоїм партнером, ти щиро про це можеш сказати, тим же ж підтримуючи. Для мене рідні, для мене ті люди, які вже зрозуміли, що таке аб'юз, і вони обирають не бути ними, або взагалі можна тут приписувати різні е, такі термінології з психології, але е, якщо простою мовою, для мене важливо, щоб ти не лише просто усно називався хорошою людиною і так себе вважав, але дійсно усвідомив, що це таке є, коли ти здорова, ментальна людина, доросла, взаємодієш з дорослої позиції цього життя. Бо дуже часто люди, які е, аля думають, що вони дорослі, дуже розумні і дуже мудрі, поводять себе як діти. Коли люди застрягають в підлітковому ментальному стані або в дитячому стані, це не завжди є тим, що ми можемо самі це помітити. Але якщо трішечки вам розкрити цей момент, це коли люди ображаються як діти, і не вияснивши, що інший мав на увазі. Тобто це ця незрілість, що інші можуть бути іншими, ти, може, не так зрозумів, або інший не так зрозумів і так далі. Тобто коли ти дорожиш стосунками, коханим, дружбою і так далі, то ти завжди знаходиш слова і момент, як дойти до спільного якогось розуміння, щоб не е, гадити в душу одні одним. Тобто, е, коли ти е, дійсно щиро захоплюєшся, е, ти поруч біля цієї людини, бо ти дійсно захоплюєшся нею і щиро про це говориш, щиро про це кажеш. Це і є е, взаємодія з дорослої позиції, з адекватної. Того,
Знаєте, що найстрашніше? Коли тебе руйнують непомітно. Моральний аб'юз – це не синці, це рани на душі. Уявіть, кожен ваш крок критикують, кожне слово виправляють, кожну радість знецінюють. Та це дрібниці. Ну, ти перебільшуєш, там інші гірше мають, там чули таке? А потім б'ють туди, де найбільше болить по, по вашим мріям, зовнішності, минулому. І ви починаєте сумніватись, може я справді така? Ні, якщо поруч з людиною ти відчуваєш себе маленьким, нікчемним, невпевненим, це не про тебе. Це про токсичність. Здорові стосунки дають крила, а не обрізають їх. Прислухайтесь до себе. Ваші відчуття важливі, ваші кордони священні. Я вже нічого не кажу про більш жорсткий аб'юз, який проявляється також фінансовий, фізичний. А про моральний у вигляді ігнору – це взагалі популярна темка, щоб наказувати одне одних. Давайте займатися самоаналізом і самовдосконаленням.
одним словом, кому відгукуються такі ж погляди на життя, дуже буду рада вашим коментарям і вашому зворотньому зв'язку на рахунок цієї теми, яку я розкрила сьогодні.